Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Тілець на період з 6 по 12 листопада 2023 рік. Дивимося, друзі. Ось корабль. Це якийсь великий проєкт або мандрівка, яку ви давно планували. А також успіх по роботі. Лавровий вінок. Якоїсь такої важливої справи. Іноді, друзі, це стосується не саме, наприклад, роботи, а якоїсь такої роботи, наприклад, ось коли в домі треба зробити, наприклад, утеплення всього під'їзду, ну, наприклад, і ви це зробили, і це такий успіх, і вам всі віддячать, і ви дуже задоволені цим процесом. Тобто це не може не бути саме, наприклад, на роботі. Пішов на роботу, і всі вдруг зрозуміли, що цей працівник найкращий. Можуть бути різні обставини. Терези, вони кажуть про врівноваженість або слідкуйте за своїми фінансами, баланс фінансів, прихід і витрачання. Ось тут, друзі, плітки. Вони іноді виникають, але не беріть в них участь, щоб не бути потім з краю, як то кажуть. Знову ж таки, розбите серце, щоб не розчулитися з тих пліток, як то кажуть, і не вийти з рівноваги. А ми дивимося, підсумуємо. Корабль, лавровий вінок, терези, плітки та ось розбите серце. Початок, друзі, такий неоднозначний, я б сказала. Але ми прямуємо на другий розклад для того, щоб подивитися розвиток подій.
Для знаку зодіака Тілець на період 6-12 листопада. Якесь, друзі, святкування у вас буде. Можливо, ви будете перебувати за якимсь столом, і якісь події у вас будуть. Такі, пов'язані зі святкуванням. Ось тут, друзі, дивіться, борги якісь фінансові, а також лист або документ. Ось борги, ось лист або документ. Ось тут швидкість. Це треба вам пришвидшитись і не пропустити ніякі події, котрі мають відбутися саме в якихось загадані дати, в якісь періоди. Ось тут, друзі, знову розбите серце. Та що ж таке сьогодні розбите серце і що і сумна новина ось тут. Підсумуємо. Троянда кохання. Розбите серце, сумна новина, лист або документ, якісь борги, троянда кохання. Ось тут якийсь скандал або вияснення якихось обставин. Ось тут, друзі, якесь святкування, застолля, я б сказала. Та начебто все. Дуже такий розклад акцентує багато емоцій з різних випадків. Емоції як позитивні, так і навпаки. Але іноді такі відбуваються події. Плюс і мінус, як то кажуть. А у нас третій розклад для тельців.
Хочу сказати, друзі, що нарешті під кінець тижня відбувається стабілізація по усім питанням. Ось дивіться. Небесне покровительство, парасолька, також лавровий вінок, це успіх по роботі, котрий був в началі тижня, також був. Так, ось тут ключик, ви віднайдете вирішення якогось запитання. Ось тут сварки, але тут сонечко, все проясниться і не треба хвилюватися. Ось тут також, знову ж таки, плітки і ось така сумна звістка. Ось дивіться, друзі, якщо розподілити пасьянс на якісь певні участки, що ми бачимо? Сумна новина, скандал, плітки, але все проясниться і буде сонечко, все буде добре. Це перше. І ми бачимо друга частина, ось. Друга частина, вона каже нам про те, що небесне покровительство, а також успіх на роботі, а також вирішення якихось важливих для вас запитань, чим ви маєте бути дуже задоволені. Ось так, друзі, ось так, але хочу сказати, що ось цей третій розклад, подивіться, він максимально позитивний. Сонечко, парасолька, лавровий вінок, ключик. Дуже позитивний. І мені здається, що ваші обставини всі налагодяться. І ще, друзі, ось вам добра новина. Знайшла. Добра новина, причому вона така потужна, сильна, добра новина. Бачите, тут сумна, а тут добра. Дивимося на картах Таро застереження та пораду для знаку Тілець. Застереження, друзі.
Тучі та порада жінка. Друзі, тучі – це ось такі плітки. Це те ж саме. Саме тому не вірте, не довіряйте ніякій інформації, котру ви не перевірили, і після якої вам стає сумно на душі. Не довіряйте ніяким пліткам, ніякої неперевіреної інформації. Це застереження. А порада – це жінка. Це навпаки, можливо бути вашою підтримкою саме в цей період. Іноді близькі люди, або подруга, або мама можуть розказати, з'ясувати якісь обставини, дати пораду, щоб все у вас склалося добре і спокійно, і ви не хвилювалися за будь-яких обставин. Не завжди можна змінити обставини, але треба на них реагувати дуже спокійно і рівноважено. Ось такий розклад, друзі, для вас вийшов. Я дякую вам за підписки, за перегляди та лайки. І завжди рада бачити вас на своєму каналі.